Тернопільщина готова до цьогорічного осінньо-зимового періоду. Ситуацію в області перед початком опалювального сезону голова Тернопільської О В А Володимир Труш оцінив у сто відсотків.
Опалювальний сезон, який під час війни, він завжди проходить з, з такими відхиленнями, тому що ми врахуємо, що може бути блекаут, може бути непостачання електроенергії, може бути відключення газу. Тобто ми готуємось до цих всіх варіантів і наскільки це можливо, ми зробили точно.
Цьогоріч Україна вперше пройде майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку. А ціни на газ будуть стабільними. Проте в нашій області також розглядають варіанти збільшення кількості альтернативного виду палива, зокрема дров та наявності генераторів на об'єктах. За словами очільника області, всі школи та лікувальні заклади мають прилади, які допомагають пережити зиму в теплі та зі світлом.
Я назвав цифру п'ятсот п'ять шкіл, які зараз працюють в режимі офлайн. Більше чотириста генераторів – це гуманітарна допомога від міжнародних донорів, від ЮНІСЕФу, від інших недержавних організацій. І, до речі, від уряду Швеції, Чехії були теж генератори. Це чотириста генераторів. Решта генератори закуплені, як правило, за кошти місцевих бюджетів, адже кожна школа має свого власника, засновника. Засновником є та чи інша громада області.
В Україні опалювальний сезон зазвичай розпочинається п'ятнадцятого жовтня, проте дата старту залежатиме від кліматичних умов кожного регіону, оскільки рішення про включення опалення приймають на рівні місцевої влади. Згідно з нормами, батареї мають увімкнути у випадку, якщо протягом трьох днів середньодобова температура буде нижчою плюс вісім градусів за Цельсієм.